Привіт! Як ви знаєте, я дуже люблю читати. Часто ходжу до бібліотеки, а прочитала вже багато книжок. Іноді я сама ходжу до книгарні і вибираю собі книжки. Одного разу я зайшла в книжковий магазин. Першу книгу взяла, не сподобалась, другу щось не те, довго обирала. І нарешті побачила книжку, яка мені дуже сподобалась. Називається «Клуб червоних кедів». Ось ці книжки. Перша та друга. Третю я прочитала в електронному форматі. Спочатку тут було чотири героїні. Це були просто подруги. Але так як Марта, одна з подруг, повинна була поїхати у Берлін, дівчата створили клуб червоних кедів. Ось, до речі, ось це Марта, це Лусія, це Беа, а це Фріда. Так як це клуб, а у кожному клубі є свої правила, вони продумали у дев'ять основних пунктів. Перше – це ніколи не розлучатися з червоними кедами. Для Лусії це здалося якось дивним. Ну, уявіть собі стареньку бабусю в червоних кедах. Друге. Якщо котрась із учасниць клубу червоних кедів потребуватиме допомоги, кожна має допомогти їй підставити плече, навіть попри відстань. Третє, щоб серед дівчат ніколи не було секретів. А ось четверте, ну дуже дивно, як здалося це мені. Якщо котрійсь заманеться поплакати, то всі неодмінно мають зробити те саме. Та годі з тими плачами, а як щодо посміятися? П'яте. Ніколи не робити того, що загрожуватиме єдності клубу. Шосте. Ой, чекайте, призабула. Піддивлюся. Заборонено критикувати того, хто відсутній на момент розмови. Як вам? Оголосила Б. Гарне правило. А наступне – не починати сварок без попереднього обговорення всіх непорозумінь. Восьме. Ніколи не брехати. Над дев'ятим дівчата дуже добре подумали і в один голос сказали – дружити до кінця життя. Ось такі чудові книжки я читаю і раджу вам. Сьогодні розповім історію не дуже веселу для мене, але повчальну для вас. З дитинства я мріяла, щоб у мене теж було таке довге волосся, як у Рапунцель.
До речі, це героїня казки. Так і було. Моє волосся нижче пояса. У бабусі в селі ми з подругою дуже любили лазити по деревах. Знайшли дерево, на якому ще не були, але щоб дістатися до нього, треба перелізти через маленький паркан. Перелізли дуже швидко. А ще треба пройти маленькою стежкою, навколо якої росли величезні реп'яхи. А в мене було довге розпущене волосся, на яке начіплялося безліч реп'яхів. Я намагалася витягти їх, потім подруга допомагала. Також мама, бабуся, нічого не виходило. Реп'яхи зачепилися дуже високо, тому довелося відрізати п'ятнадцять сантиметрів мого волосся. А ці п'ятнадцять сантиметрів я вирощувала два або три роки. А якщо ви хочете зберегти своє довге волосся, оминайте реп'яхи. А наступного разу згадаю якусь цікаву історію і обов'язково розповім вам. Па-па!